От бачите, тут які магазини. Продаються ось такий суповий набор. Тобто це бульйон для супів.
А вот еще есть. Вот есть борщи, супы.
Тут супи є, борщі, супи є, бачите, в пакетах.
Всякого разных видов. Вот такие еще супы есть.
Це разне. Це Вероніка. Це в пакетиках на одну чашку супи. Це у пакетах тільки розігріти. Все це готове. Суп чи борщ. Ось бачите. Ну, тобто Європа підготовлена. Ось більше супи, менше супи. Всякі разновидності.
Мивина.
Ну, це так, це
Ось такая.
всякі, всякі, всячини тут дуже багато. Дуже кетчупів, всяких майонезів, е, тобто спагетті, макарони.
Макароны.
Тут багато дуже таких супермаркетів, де можливо купити все. Тобто де тут в цих супермаркетах не тільки їжа, тут е, ще є одежа, є м, б- інструменти, є, є ось квіти є, квіти, квіти, інструменти, одежа є, ті, тут трохи побутової техніки.
Одежа.
Тут все, все, все. Тобто, що треба,
І тут квіти ще.
що треба для дому. Те, те, по цим цінам, тобто, які, які тут в Нідерландах, тут дуже недорого. Та тут скажу вам. Все це, ці в магазинах дуже да, багато товарів. Є, є колонки всякі. Все це прибирати на вулиці, там прибирати в хаті, будильники, все, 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 що потрібно, що потрібно. Ну, нехай війна закінчиться, приїдемо, будемо в Україну відновлювати. Слава Богу.